Маргарита разом із семимісячною Іванкою прийшла отримати продуктовий набір. Жінка – мати трьох дітей. Таку допомогу родина отримує вперше. Маргарита розповідає, це вкрай важливо.
В наш час дуже важко дітей ставити на ноги. Хоча самих маленьких, то, звісно, набагато легше, але коли діток кілька, то важко. Тому потрібно підтримувати молодь, потрібно підтримувати молодих батьків, щоб вони, можливо, це, звісно, не буде спонукати <laughs> до народжуваності, але потрібно допомагати.
А от Анна прийшла отримати допомогу від Вінницької міської ради вже втретє. У продуктовому наборі консерви, крупи, сіль, цукор, олія та чай.
Ця підтримка дуже важлива. Дітям приємно, що дають якісь пакуночки, там, їм цікаво розпаковувати.
Роздавати продуктові набори традиційно розпочали сім'ям, що стоять на обліку соціальних служб. Допомогу отримують родини захисників і захисниць, ветеранів, загиблих оборонців, багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю та переселенці.
Такі категорії, які дійсно потребують підтримки, і це важлива підтримка, адже в нас вінничани, кожен вінничанин важливий, тому і під час воєнного стану люди мають відчувати і допомогу, і увагу. Тому з такою метою Департамент соціальної політики разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом почали видачу продуктових наборів.
Підготували набори до Дня Незалежності України. Всього жителям Вінницької громади роздадуть 20 тисяч пакунків. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.